Здається, це почалося дуже давно. Ще до мемів про Zoom, дубайської шоколадки чи, прости господи, лабубу. Ми пройшли випробування ковідом і почали нову еру УАМ. Планів на майбутнє було багато. Пункт перший – обрати нове правління. Виконано. Тепер можна і відсвяткувати. Українські меблі рушили у світ, а про нас заговорили гучніше, ніж будь-коли. Ми робили все для того, щоб у нас був експорт. І нам це вдалося з нашою власною виставкою «Ф'юб».
Починався 22-й, так як і у всіх, планували цілу купу проєктів нових.
Встигли запустити власну FBA, але плани довелось відкласти. Багато волонтерили, допомагали армії та закривали збори. А потім поїхали за експортом. Ми з вами в топ-10 експортних галузей. Головне – мати бачення, куди ми рухаємось, і робити все для наближення перемоги. У 23-му підкорювали нові вершини. Ні, не тільки цю. Багато навчались, нетворкали, обмінювались досвідом. Багато розповідали про вас, дуже багато. І врешті-решт вирішили – пора зібратись разом. Тож запросили всіх на перший день меблевика. 24-й пролетів швидко. Ми відкрили школу меблевика і створили освітні серіали, щоб навчати для вас працівників. А ще ми любимо подорожувати. Тому провели 5 лінтурів за рік. А 8 компаній УАМ увійшли до списку Forbes Next 250 «Нова хвиля». А цього року ще 9 компаній. Поаплодуйте самі собі. Все-все досить. Йдемо далі. Ми так любимо лін, що створили власну лін-школу. Тепер ми знаємо точно, де і коли треба бути, аби заключити контракт на експорт на Мебле Польська. А щоб потрібні люди побачили наш неймовірний дизайн, ми з вами стали частиною світових дизайн-подій.
Про меблеву індустрію говорять голосно і серйозно, бо ми знаємо, як зробити бізнес на меблях. Але що б ми не робили, було б неможливим без наших партнерів, які підтримують і розвивають нашу галузь. Ну і звісно ж, ніщо не має сенсу без вас. 5 років – ціла історія. Ми злітали, падали, пробували нове, але головне – не зупинялись. І все це можливе завдяки вам. Дякуємо, що творили цю історію разом з нами. Далі ваша черга. А, ледь не забули. Ви найкращі. Пам'ятайте про це.